Ну що ж, друзі, таро гороскоп прогноз на вересень для львів. Давайте подивимось, що чекає лева у вересні, як пройде місяць. Багато якихось скритих подій, таємниць на початку місяця чекає лева. Тут дуже непогано було би прислухатися до своєї інтуїції, вона багато чого вам підказує. Навіть якщо будуть якісь питання, на які ви не знаєте відповідь, ваша інтуїція вже цю відповідь знає, треба її тільки почути. Початок місяця більше робота із своїм внутрішнім голосом. Середина місяця можуть бути якісь моменти неприємні, там, де якась може бути загроза, яка нависаюча. Тут же можуть бути і образи, переживання за когось. Середина місяця може бути досить важкою в емоційному плані, в першу чергу. Можливо, хтось навіть захворіє, тому бережіть, будь ласка, себе, вдягайтесь тепло і лікуйтесь в разі чого. Кінець місяця буде наповнений якимись новими емоціями, кохання, можливо, якісь зустрічі, нові зустрічі якихось партнерів. Тобто кінець місяця буде досить емоційний, в позитивному плані. Ви будете наповнені енергією, силою та чудовим настроєм.